Вітаю! Вашій увазі пропонується на продаж три паркомісця в житловому комплексі «Щасливий Platinum». Зараз я знаходжусь на мінус першому поверсі цього житлового комплексу. Це є такий пандус. Спускаємося по пандусу в підземний паркінг. Тут, в принципі, навіть якщо з коляскою до машини йти, це дуже зручно по пандусу з ліфта. Я зараз покажу, наскільки близько паркомісця, які продаються, знаходяться від ліфта. Наскільки близько. От. Йдемо сюди. Це вже є паркінг. Продається паркомісце номер двадцять п'ять. Ось. двадцять три. І паркомісце номер двадцять один. Зараз я ще вам покажу, наскільки е, далеко від виїзду з паркінгу, від тих паркомісць. Ось. Ось там виїзд з паркінгу. Значить, ще раз вертаємося, покажу. Паркомісця знаходяться в дуже зручному місці. Це двадцять перше паркомісце, двадцять перше, двадцять третє і двадцять п'яте. Поки що можна вибрати будь-яке з тих трьох. І ще раз покажу, наскільки вони далеко знаходяться від ліфта. Ось. І отут вже ліфт. Це Чорновола сімдесят сім, житловий комплекс Platinum. Щасливий Platinum. Зацікавила пропозиція, звертайтесь, будь ласка.